Для мене було найголовніше, щоб у Харкові залишився хоч якийсь баскетбол. Зібралися хлопці, які з Харкова, ми усі місцеві, з харківчани, та вирішили грати. Я сам тренер з баскетболу за освітою. На місяць, напевно, я взагалі будь-які фізичні навантаження, в мене не було часу. Я був у Харкові, але був у передмісті. Передмісті, тому я не мав ні світла, ані води. Я не міг ніяк тренуватися, не підтримувати ніяку баскетбольну форму, ні фізичний свій розвиток. Десь у середині квітня я почав бігати. Моя перша пробіжка – це було щось. Десь улітку ми почали з хлопцями збиратися у парку, просто грати. Зараз ми набираємо форму. У нас баскетбольне місто з гарними баскетбольними традиціями, політехнік, різні дитячі клуби, саме клуби Суперліги. У цьому сезоні, на жаль, заявилися з професійну команду тільки ми з професійних команд. Завжди харків'яни дуже підтримували баскетбол. Всі приходили, трибуни були заповнені, барабани. Це була неймовірна атмосфера, це заряджало емоційно до гри. Зараз у Києві ніхто не може прийти на гру. Тобто немає ні тих вболівальників, ні наших. Я грав багато разів у спорткомплексі «Політехнік». Це, напевно, в один із найкращих залів у Харкові. І коли побачив, що його розбомбили, для мене це був шок. Для мене це був от на рівні з тим, як у нашу хова прилетіла ракета.
Очень большое количество ребят уехали, поэтому, в принципе, команда, ну, будем так говорить, на 80-70% обновленная такая, да. Она состоит из харьковских ребят, харьковчан, которые остались в городе Харькове и играли за разные клубы города Харькова. Ректору юридической академии, юридического университета национального, они пошли нам навстречу и предоставили нам свой зал для того, чтобы мы могли тренироваться. Четырех раз нам явно не хватает, поэтому мы сейчас пытаемся что-то придумать для того, чтобы ребята могли еще. Они там дополнительно дома пытаются тренироваться, но <laughs> дома это дома. А хотелось бы, чтобы это были более серьезные тренировки. Верим в то, что все-таки мы построим наш хороший спортивный комплекс и будем дальше играть.